В Україні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року подорожчало оформлення ай ді-картки та закордонного паспорта. Так, паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки відтепер коштує п'ятсот п'ятдесят вісім гривень в нетерміновому порядку. Друкується такий паспорт приблизно один місяць. Те, що стосується термінового паспорта, він коштує дев'ятсот двадцять вісім гривень і друкується десять робочих днів. Якщо говорити про закордонний паспорт, то нетерміновий закордонний паспорт коштує одна тисяча сорок дві гривні, друкується приблизно місяць. Терміновий коштує одна тисяча шістсот вісімдесят дві гривні і друкується сім робочих днів. Здорожчання відбулося на вісімдесят чотири гривні. Витяг із Єдиного державного реєстру ветеранів війни відтепер можна отримати у ЦНАПі за п'ять хвилин. З другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року цифровізовано послугу отримання витягу із Єдиного державного реєстру ветеранів війни у центрах надання адміністративних послуг. Також наголошуємо, задля спрощення та вдосконалення процесу пересилання поштової кореспонденції Укрпошта присвоїла Центру надання адміністративних послуг Черкаської міської ради персоналізований поштовий індекс вісімнадцять шістсот десять.